Всім привіт, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я буду робити огляд на свіженький, неймовірно популярний фільм «Барбі», на який просто всі мріють піти у своєму рожевому платічку. І що я вам можу сказати, я у шоці, причому неприємному. І сьогодні я вам по пунктам розповім, чому я незадоволена, чому я взагалі не зрозуміла, навіщо був цей фільм, і чому робота режисера мене трішки, якщо чесно, вразила, як і сценариста. Для початку я вам розповім цікавий факт. Від початку Барбі повинно було називатися Барбі і Кен, тому що, як казали режисери та сценаристи, цей фільм був про Кена. Для того, щоб відкрити його, для того, щоб показати, що він поруч із Барбі був нереалізований. І, як ви розумієте, його всі сприймали лише поруч із Барбі. І, ну, звичайно, я очікувала, що нам розповідять, як же нам виплутатися ось з цієї ями, коли тебе не сприймають більше ніяк, як, наприклад, за своїм чоловіком. Тому що стать, в принципі, вона, е, ну, вона змінюється. У них е, чоловіки, не наче собачки, а у нас, е, на жаль, от з жінками так погано себе поводили дуже, дуже дов- довгий час. І тому, звичайно, дуже цікава задумка, дуже феміністичний фільм. Це дуже нам зараз треба. Але вийшло, що вийшло. Отже, розказую вам сюжет для того, щоб ви розуміли, чому я так, я така шокована. Отже, Барбі живуть у Барбі-ленді. Фемінізм, все шикарно, е, жінки працюють на головних професіях, а чоловіки що? Правильно, чоловіки – це все кени, і всі кени, вони наче собачки. І, як ви розумієте, для того, щоб додати драми, сценаристи приписали, що Кен е, закоханий у Барбі, але Барбі така вся неприступна, каже йому, ні, ні, Кен, ти просто мій друг. Ну, коротше, нам показують сильну жінку, яка вміє сказати ні. За це ставлю величезний лайк. Це от нам треба, оце нам треба. При тому, що Барбі, якщо чесно, мені здалося, змалювали трішки, ну, не знаю, туповатою, не те слово. Е, ну, коротше, трішки... Не знаю, як це описати. Коротше, вона виглядає як класична стереотипна Барбі. Та вона і є цією стереотипною Барбі. Щонайменше у німецькому перекладі, я дивилася, вона себе й описувала як стереотипну Барбі. Тобто таку, знаєте, сексуальною жіночкою, дев'яносто шістдесят дев'яносто, блондинкою і такою трішечки, ну, такою. І Кен там намагався її поцілувати на початку, і вона, звичайно, йому відмовила. А ми йдемо далі. Отже, Кен просто собачка, всі бігають за жінками, а жінки собі живуть і, ну, в принципі, а чому їм не радуватися? Тобто все дуже добре, чоловіки до них не лізуть, і все класно. Але виникає проблема. В один ранок все йшло чудово, але ось у Барбі все починає йти ось якось не так. І вона розуміє, що вона перетворюється на людину, тому що в неї е, стають плоскі стопи. А це для Барбі це просто все кінець. І їй кажуть, що треба йти до дому зламаних ляльок. Тобто це ляльки, яких споганили у реальному житті. Тобто, от знаєте, якщо у вас була лялька, і ви їй там відірвали ногу, там підрізали волосся, то ось знайте, що вона відправилася у дім зламаних ляльок. Там, звичайно, дуже цікаві епізоди розмов. Там була відсилка на «Матрицю», за що я дуже-дуже-дуже хочу подякувати. Дуже цікава відсилка, у досить цікавій манері.
Тобто її там запитують, чи хочеш ти залишитися тут е, і жити з целюлітом, але жити як раніше, або ти хочеш все виправити і е, знову жити як раніше, але вже без целюліту і без оцих цих проблем жіночих. Тобто вона інакше, Барбі, перетворюється на людину. І для того, щоб їй це виправити, їй треба відправитися у реальний світ і знайти свою господарку і довести її до сліз. У чому логіка? Не питайте, її тут немає. Ось просто видумка сценариста. Для того, щоб, я не знаю, якусь сказочку придумати. Ну і що Барбі, в принципі, робити? Вона, звичайно, сідає на свою машину, потім на свій Барбі-літак і вирушає до реального світу. Але ось що трапилось. Увесь цей час на її задньому сидінні сидів Кен, тому що він не захотів відпускати Барбі е, одну. І, коротше, вони разом потрапили до реального світу. І знаєте, що перше бачить Кен, коли приїжджає? Те, що у нашому світі панують чоловіки, тобто патріархат. Тобто, не дивлячись на те, що е, жінки намагаються працювати, тобто вони роблять дуже всього багато, все, все одно домінують чоловіки. І Кен, коротше, поки Барбі там намагається знайти свою господарку, ну там не цікаво, коротше, в неї буде е, багато думок, вона піде там за якимось, не знаю, духовним направленням, знайде свою господарку, потім виявиться, що це не вона, і далі я вам не буду спойлерити, але, коротше, господарку вона свою знайде. І проблему буде вирішено. Але Кен за увесь цей час він зрозумів, що якщо ти е, хочеш жінку, а вона тобі ні-ні, то тоді ти повинен просто скористатися патріархатом і просто її примусити. Ну, не знаю, наскільки в нього це правдиво у голові було, але ось щось типу такого, тому що він перетворився на агресивного тигра. І знаєте що? Він навіть не чекає на Барбі, тобто він одразу сідає на свою е, Барбі-тачку і повертається до свого світу. І поки Барбі там щось е, вирішує свої справи з ось цією своєю господаркою, Кен просто приїжджає до Барбіленду і е, влаштовує там патріархат. І ви знаєте що? І всі Барбі, ну як би мовити, підкорилися. І віддали дім Барбі для Кена. І, в принципі, все пішло по патріархальному. Тобто жінки їм там у коротеньких юпочках приносять коктейлі, чоловіки, не знаю, нічого не роблять. Коротше, живуть ось, так, ось таким життям. І потім повертається Барбі і каже, а що тут, ну, в принципі, трапилося? І всі жінки їй неначе зачаровані, кажуть, що тепер ми під володою чоловіків. І Барбі, яка повернулася зі своєю господаркою, вони розуміють, що якщо є патріархат у нашому світі, то це ще непогано. А якщо він з'являється ще й у ляльковому світі, то це вже капець просто якийсь. Тому що як взагалі працюють Барбі? Барбі взагалі завжди сприймаються як щось, що надихає. А ось ця стереотипна Барбі, вона більше як, знаєте, ідеал. Тобто, не, ну, чомусь всі кажуть, що вона недосяжний ідеал, але ж насправді всі бажають бути схожою на ось цю Барбі. Тобто дев'яносто шістдесят дев'яносто, гарні гладкі ноги і все це таке. І тому вони вирішують це виправити, тому що неможливо, щоб у двох світах, і в ляльковому, і в реальному, господарювали чоловіки.
І ще такий невеличкий момент, якому присвячено дуже багато екранному часу, але я вважаю, що він просто, ну, не дуже потрібний сюжету, тому що, в принципі, якщо б ми все це прибрали, нічого б не змінилося. Коли Барбі і Кен прибувають до реального світу, їх починає шукати корпорація, яка, як я зрозуміла, або виготовляє ляльок, або займається їх продажем. І, коротше, їм треба знову зловити Барбі і Кена, тому що там якийсь портал поміж мирами, і я дивилася німецькою мовою, тому там, там було дуже швидко і дуже багато. Тому, вибачайте, чітку причину пояснити не можу. Але, коротше, ось ці чоловіки намагалися зловити Барбі, вони її не зловили, тобто Барбі потрапила додому швидше, ніж вони могли це зробити. І е, вони також вирушили до Барбі-ленду. От просто уявіть собі, п'ятнадцять чоловіків у е, чорних костюмах і їде до Барбі-ленду. Ну, для чого це було потрібно, я не розумію, тому що, в принципі, сюжет викрутився й сам, і без них вони приїхали вже, коли був кінець фільму. Але, ну, коротше, чимось треба було займати екранний час. І Барбі вирішує повернути е, владу жінкам. Як вона це робить? О, ви не повірите. Там просто, ну не знаю, там треба це записати і на стіночку повісити. Вони, по-перше, промивку мізків. Так, ось це я зараз не збрехала. Тобто там прямими е, словами кажуть, що ми використовуємо промивку мізків для того, щоб Барбі відокремити від Кенів. Я вважаю, що е, переказ стратегії це не є спойлер, тому слухайте далі. І після того, як вони промили мізки Барбі і сказали, що е, якби у патріархальному світі все так погано, і якщо ви хочете жити так, так само, то ви просто самі себе вб'єте. Ну, вони це все послухали і, звичайно, приєдналися до Барбі та її господарки, тобто, щоб врятувати ось це все від патріархату. І там так цікаво вийшло, тобто вони Кена не одразу вибрали президентом або чимось таким, вони якби подали заяву на те, щоб він став президентом, і він мав стати президентом через два е, дні. Але для чого це? Тобто, для того, щоб просто епічніше було на час, або я не зрозуміла. Коротше, дуже-дуже багато елементів, які не зрозуміло взагалі для чого йдуть. В мене виникло відчуття, що їм нема чим займати екранний час. Хоча райан Гослінг там можна було ще дуже багато вставити, тому що ось фільм йде, йде сто дванадцять хвилин, тобто майже дві години, а Райана Гослінга там екранного часу, ну, хвилин двадцять від сили. І це ви називаєте фільмом про Кена. Але ми повертаємося. Після того, як вони промили мізки, вони е, зробили наступний крок. Коли всі сиділи увечері і слухали, як хлопці їм грають на гітарі, вони просто взяли і почали обмінюватися. Ну, тобто одна дівчина підіймалася і йшла до іншого, і починала йому робити компліменти. Потім друга е, вставала і йшла до іншого хлопця. І, коротше, вони помінялися хлопцями, а Кен залишився без дівчини. І, е, ну, я не знаю, навіщо це було, що вони хотіли продемонструвати, але це вийшло. Але серед чоловіків почалася громадянська війна. Так, я, якщо ви думаєте, що в кіно про Барбі там буде лише рожевий та сльози Кена, то ви помиляєтеся, там взагалі-то громадянська війна, патріархат і все таке.
Ну, і що вам сказати? Це дуже гарне взагалі видовище, дивитися, як чоловіки на якихось іграшкових палках з конями б'ються матрасами. Це дуже цікаво, але, звичайно, на преси можна подивитися, дуже-дуже гарне видовище. І під час ось цієї бійки вони просто беруть і примиряються, тому що Кен там починає щось співати і каже, ми всі Кени, ми всі нещасні чоловіки, ми всі стоїмо за жінкою, і ніхто нам не дасть взагалі можливості е, якось... Е, вийти з цієї тіні, але ми все зробимо самі, тому що ми і Кен. Коротше, дуже гарна пісня. До речі, вона не перекладалась з англійської, щонайменше у німецькому дубляжі. Мене, мені дуже сподобалось, і якщо це дійсно співав Райан Гослінг, а я, мені здається, що це він співав, то неймовірно гарно, і мені здається, Райан Гослінг заслуговує на Оскар. Але ми продовжимо. За увесь цей час, поки йшла громадянська війна і голі чоловіки співали пісні, жінки знову захопили владу. І коли е, чоловіки такі гарненькі прилетіли вже до свого будиночку, е, так би мовити, білого президентського, то там вже сиділи Барбі і сказали: ні-ні-ні, все, Кени, ви знову будете сидіти у нашій тіні. І е, після цього е, Барбі намагається поговорити з Кеном, Кен намагається поговорити з Барбі, Кен говорить, що йому подобається Барбі, він її кохає, е, Барбі знову каже, ні, ти просто мій друг, і взагалі відвянь від мене. І Кен просто сидить, сидить і ридає. І, в принципі, якщо відпустити цих чоловіків, які прийшли і сказали, що не можна, щоб був патріархат в іграшковому світі, тому що повинен бути баланс, тобто в іграшковому світі, якщо йде матріархат, то у чоловічому повинен бути патріархат, то, в принципі, вони більше нічого і не зробили. Тобто, розумієте? І ось ви знаєте, чим це мені віддало? От, напевно, знаєте. Тому що е, тут дуже багато алюзій на алюзії. І якщо у е, Барбіленді у тіні знаходяться чоловіки, то зараз у нашому світі була проблема, що жінки знаходяться в тіні чоловіків. І мене просто вразила та ідея, що вони кажуть, що повинен бути баланс. Тобто е, не те, що якби у нас все повинно бути рівне, вони неначе доносять ідею, що у нас може бути або матріархат, або патріархат, але головне, що десь у іграшковому світі буде рівно протилежне, і це ніби буде урівнювати. Ось від цього я просто, ну, я була в шоці, от чесно. Але це не головна причина, чому я взагалі записую це відео. Головна причина полягає в наступному. Ви всі декламували цей фільм як фільм про Кена. І що взагалі вийшло в кінці? Ви залишили Кена ридаючого. Тобто, звичайно, там була пісенька про те, що він зрозумів, що я Кен, я Кен. Але, чесно, я навіть не зрозумів, в чому сенс. Тобто він і до цього говорив, я Кен, я Кен, я, типу, друг Барбі. Але потім е, вони з Барбі поговорили, і він якусь знову веселу пісеньку співає, неначе він просто йому е, сенс життя прийшов. Типу, я Кен, я Кен, я Кен. І всі співають я Кен, я Кен. І він, е, як такий великий знак, зі свого господарського плеча віддає оцю свою легендарну шубу іншому. Для того, щоб інші Кени також зрозуміли, хто вони, що вони, який у них сенс життя.
І ось на цьому все. Тобто вони не показали, як він вийшов з тіні Барбі. Вони просто показали, що Кен просто сприйняв себе як Кена. Тобто це не був розвиток навіть персонажа. Ось цього я зовсім не розумію. Тому що в кінці нам показали якраз становлення Барбі. Я вам не буду спойлерити, але зміна головна відбулася саме з Барбі. А Кена залишили е, ридаючого серед чоловіків у Барбі Ленді. Тобто, ви розумієте, єдиний, хто змінив тут життя, це була Барбі. Я розумію, можливо, вони прибрали назву Барбі і Кен якраз через те, що е, вони зрозуміли, що Кена там замало. Але ж навіщо ви тоді казали, що про це взагалі буде фільм? Тому що фільм не про це, не про становлення чоловіка, не про те, як вийти з тіні іншого, не про те, як е, сприйняти себе, хоча тут трішки все ж таки було. Фільм не про це. Фільм про те, що, ну, не знаю, тут досить багато всього намішано. Давайте всі разом рахувати. Перше, матріархат, патріархат. Е, друге, Звичайно, одурювання мізків – це дуже цікава тема, яка в Україні особливо сприймається зараз дуже гаряче. Промивання мізків, громадянська війна, ось це все. Тобто теми гарячі, але знову ж таки, навіщо вони потрібні були у цьому фільму, я не досить розумію. Тому що для становлення персонажів вони не зіграли майже жодної ролі, окрім того, що продемонстрували Райана Гослінга з пресом і, і все. І ви знаєте, що я хочу сказати на такому кінцевому етапі вже? Це те, що ось у мене дуже нав'язується фраза. Ось всі гладкі, а є деякі гладкіші. Тобто у Барбі-Ленді взагалі всі нібито жили рівно. Але, як мені здається, всі там жили якраз матріархатно, тому що ані один чоловік не виконував жодну роботу. І те, що вони назвали е, Барбі-Ленд ідеальним містом, де всі рівні, це взагалі не є так. Тобто там е, ну, жорсткий матріархат, чоловіків не сприймають. Так чого ж ви боїтеся це сказати? Я не розумію. Тобто, ну не знаю, те, чого я очікувала, трішки не співпало з тим, чого я хотіла. Але фільм все одно класний, я вам його рекомендую. Тепер щодо арх- акторів. Марго Роббі зіграла неймовірно, все шикарно. Е- але от знову таки запитання до сценаристів. Чому Кена зробили таким тупим? Чому Барбі зробили такою сентиментальною? Я розумію, що, напевно, вони хотіли показати процес самокопання, коли ти не розумієш, хто ти, що ти, але, знову ж таки, це було зроблено на сльозах і соплях. Тому, ну, таке собі. От щодо Райана Гослінга я дійсно згодна, він зіграв просто неймовірно, свою роль тупого чоловіка він відіграв, тобто, не зрозумійте мене неправильно. Кен, можливо, і не тупий, але, чесно, він веде собі як якийсь, не знаю, чоловік, який, ну, не знаю, як, вибачаюся, козел, якому треба самочку дати. Ну, отак от він себе поводить. Я розумію, що це за сценарієм. Тобто зіграв він це неймовірно. Але мені здається, ось всю цю складну тематику фемінізму, самокопання, самостановлення, виходу з, тіні та всього іншого, можна було зробити трішки по-іншому. Але ви не думайте, що я просто вмію е, обсирати фільми. Я хочу ще сказати дякую. По-перше, за те, що у фільмі знімалися жінки різної комплекції, жінки з інвалідністю, а, а до речі, чоловіків з інвалідністю не було, але, в принципі, всі комплекції були, е, і мені це дуже сподобалося. Тобто там Барбі е, зі всіма однаково спілкується, всім говорить «Hi, Barbie, hi, Ken». І, тобто, ну, мені це сподобалося, те, що там дійсно всі рівні, тобто е, стать, орієнтація, це все неважливо. Е, до речі, там був такий прикол, можливо, він тільки у німецькому дубляжі. Якщо ви дивилися в інших, то обов'язково скажіть мені, що це було. Тому що там на самому початку показують е, вагітну жінку і кажуть, що, е, типу, її виробництво закрили, тому що, і я не знаю, чи то я неправильно почула, але мені почулося, що вона, типу, негарна або щось там не відповідає. Я взагалі не зрозуміла. Тобто, е, ви випускаєте ляльку чоловіка-трансгендера, але, по-вашому, вагітна Барбі – це щось не те? Якщо я щось неправильно зрозуміла, тобто це я вже не відношу до мінусів, а це скоріше до запитання, яке я, чесно кажучи, не зовсім зрозуміла, навіщо було про це казати, якщо взагалі треба було. І наступне, за що я хочу подякувати, це за те, що тут досить гарно відносяться до старих людей. Тобто Барбі, коли зустрічається з декількома, так би мовити, старими жіночками, вона їм каже, що ви виглядаєте чудово. І жінки, в принципі, вони посміхаються завжди, тобто вони це знають. І ось там навіть фраза є: ви виглядаєте чудово. І така жіночка у віці, вона так гордо підіймає голову і каже, я знаю. І мені це дуже сподобалося, тому що, як ви знаєте, зараз у нашому світі намагаються якби прикрити старітніх жінок, і чоловіки з сивиною це дуже гарно, а жінки з сивиною це просто старі кляші. Тому якби мені дуже сподобалося, що е, це зробили. І за це, звичайно, велике дякую режисеру. Але, в принципі, в іншому режисерська робота мені залишилася трішки незрозумілою. Або треба було патентувати фільм трішки по-іншому і робити його саме про Барбі і взагалі Кена сюди не приплетати, або ж, або ж я не знаю, або... Або треба було більше працювати над проблемою самого Кена. Тому що в, ито, в ітозі вони хотіли сісти на всі стулья, а, а сіли лише на один, який пов'язаний з Барбі. Отак от і вийшло. Але фільм непоганий, я вам всім рекомендую його до перегляду. І, звичайно, якщо у вас є якісь е, протиріччя, тому що вони, в принципі, можуть бути, тому що моя думка, вона, знаєте, така досить, е, ну, так би мовити, може не співпадати з іншими, тому що я знаю, що дуже багато людей е, уподобують цей фільм, і всі просто у шоці від нього, приємному шоці. Тому, якщо у вас є якісь коментарі, якщо вам є що розповісти про цей фільм, я з радістю вислухаю е, усе це у коментарях. Всім вам дякую і до наступних зустрічей. Буду рада, якщо ти підпишешся, звичайно. І у мене ще є аккаунт на Buy Me a Coffee. Всім дякую.